К С сімдесят чотири. А С складний приклад. Складається нажиманням кнопки і розкладається так само. Це нова версія. Починається розборка автомата. Автомат ставиться перед вас, так як ви сьогодні будете починати. Кажемо старт, берете автомат, включаєте час і називаєте, розбираєте по черзі, так як я зараз все покажу. І, і з називанням. Знімаєте з предохранителя. Зняли. Відчіпаєте магазин. Дивитеся, чи нема, витягаєте затвор, дивитеся, чи нема патронника патронів. Подивилися, нема. Контрольний вистріл. Попало воно. Знімаєте кришку. Ставите теж. Пружину зворотньої дії витягуєте. Ставите. Витягаєте затворну раму. Витягуєте затвор. Газову трубку. Витягуємо. Ставимо теж. Все тако ставимо перед себе, не розкидаємо. Витягуємо шомпол. Шомпол. Витягнули. Тих во, в інших таких автоматах є приклад, там де дерев'яний приклад, там є така кнопка. Там нажимаєш кнопку, там витягується така ніби як шкатулка, пенал такий. Там, коротше, є щітки. На шомпол прикручуються такі щітки, щоб чистити автомат. На, насад є від, від пороху і того всього. Ну, хочу чистити там то все, розбирати. Тут отакий от там, де складений приклад, пенал носиться за собою. Є такі спеціальні підсумки у бійців, він носиться там. Потім збираємо так само. Ви так само все називаєте, що ви запихаєте, шомпол, газова трубка. Закриваю, тут є жолобок, де ставите. Потім берете затвор в затворну раму.
Ну, ще? Ну, я тобі що не треба.
Добре склав.
Ні.
Добре, отак, так, отак.
Ми повирізаємо від
Потім вставляємо, має сісти тут жолобок.
Що буряк?
Добре, мене. Пружину зворотньої дії, кришку. Саме основне тут проблема у всіх, дивимося, тут треба запхати аж повністю до кінця. Коли запхали, вирівнюємо тут і просто б'ємо, воно заходить.
Хочу зварити.
Робимо контрольний вистріл, ставимо магазин, запобіжник. Все, на цьому закінчили зборку.
Далі.
Стоп!
Дивіться, то просто що мене.
Ну, інструкція, як то все діє, в інтернеті подивитися. Коли йде пуля, вистрілює, гази йдуть сюди, затвор вбивають назад, затвор вбивають назад, влітає гільза, пружина подає новий, новий патрон, воно автоматично його запихає і знову стріляє. І знову йдуть сюди, пуля летить, дає гази сюди, вибиває затвор, і знову така система. В інтернеті ось їх є. Пробуй, так, пробує він, він, він і він.
Я.